Так, у нас Сеат на ремонті. Що ми по ньому будемо робити? Поки не зрозуміло, знімаємо крила. Розуміємо, що крилу жопа і, скоріш всього, на заміну, бо воно вже діряве та хрустить, як не знаю що. Пороги ми фарбуємо. Задні крила ми фарбуємо, тут теж отакий сюрприз. Тут, можливо, трошечки порогу підваримо. І отака у нас штука на задньому порозі, ой, крилі. Ну і тут аналогічно, але ж тут крило не хрустить, тому подивимось, знімемо його, може воно ще виживе. Підняли на козла одну сторону, бо машина дуже низька. І я з задньої частини почав, Вова з передньої. Витрусили вон клумбу. І тут бачимо, що теж треба варити. Також повністю відпала оця частина аж на палець. Бачите, скільки відпала. Гравітекс підняв трошки, а під гравітексом отака красота. Ой, коротше, роботи тут нормально. Ну і звісно ж тут клумба стандартна, як у всіх. Задня арочка отак у нас виглядає. Тут треба варити. Під герметом іржа, віднімати гермет, варити десь там. Тут поки не зрозуміло, просто купа іржі і під герметом теж маємо іржу. Тут взагалі, ну, мабуть, і робити нічого не треба, оскільки тут металу нема, це просто папір. І він ніякої силової конструкції не має, ні за що не відповідає, просто кліпса сюди заходить. Тому тут я не вважаю за потрібним варити, але ж пофарбувати треба. І отут у нас павучок живе, і маємо іржу. Ви тільки но подивіться, який працьовитий павучок. <laughs> Ліхтар встановив так чітко. І дивіться за одну ніч, яку роботу він проробив. Це ж просто Це ж просто пастка для комах мегамасштабу. І прилипло ж воно до брудної підлоги, до всього. Ото працьовитий. На жаль, прийдеться його прибирати, бо зараз тут буду варити і скрити. Підібрав. Ну, мабуть, ми на цьому і зупинимось. Такий шмат порогу в мене є. Він більш-менш по радіусу ось підходить. Підріжемо, він вже у нас пофарбований, все чітко, готове до зварювання. Ну, буцімто і непогано вийшло. Взяв залишки від кія, трошки підлампічив, зробив оцей буртик, якого не вистачало. Тут залишків порогу, порог у нас більш товстенний, зробив таку латку. І все, у нас готово. Єдине, що отут прилеглу таку територію посадив на гермет. Тут ще точка була знизу, яка приварювала порог. Не хотілося там все, щоб попідгорало, і гермет не було б змоги отак по всьому периметру нанести. Воно б вигоріло там. Тому отак намазав, прилепив, загерметичив і тут приварив, і по контуру приварив. Буде триматися, я в цьому впевнений, і водичка не буде затікати. Так, задня арка. Ну, буцімто тут нічого такого і страшного, просто там натерло, можна сказати, бампером, і так пішла іржа, цинк все стримує дуже добре. Але ж заглядаємо всередину, і от я бачу, що отут от у нас є деякі пузирчики. От ми можемо їх навіть отак підколупати, і там іржа. Є гермет. Гермет добре виглядає, все чудово. Але ж давайте подивимось, що там під ним. А от під герметом, бачите, теж у нас іржа. І цинк, який працює, який добре себе веде. От ми бачимо, навіть на гермету є іржа. Тому робимо висновок, що треба знімати гермет тут і отут. Гермет потрібно знімати, бо під ним буде теж біда. Чомусь захотілося мені ще підірвати оцей гермет.
Зробив отак, а там мама мія! Навіщо отут лежав гермет взагалі без 0,5 чи 0,7, не зрозумієш. Ледве спустив машину з козлів, бо дорожній просвіт тут десь отакий, сантиметрів 10. І у нас готово вже до піску все. Там поварене, тут вже гермет відшкрябаний, коротше, все готове. Ну і наостанок сьогоднішнього дня вирішив залізти під оцю сторону, подивитися, що тут робити. Ну, тут буцімто краще, буцімто поки що не бачу, ну, краще. Але я думаю, гляну, тут пожований метал від домкрата. Думаю, ну гляну, ось дивлюсь, гермет відходить. А ну підколупну його. А він дивіться, що робить. А він дивіться, що робить. Ганчірочка, просто ганчірочка. І тут мама рідна. Чи ціле воно, чи згнивше, не розумію. Давайте візьмемо штрикалку і штрикнемо. Ну, буцімто ще й походить. Так, від пісочні поверхні, пройдені ще щіткою отакою. Ну, воно, буцімто кратерки чисті вийшли. І тут, і тут. Немає часу, в добі дуже мало годин. Все, що вспію за сьогодні, це просто кислотником зараз покрити, щоб завтра я прийшов, а воно не поіржавіло. Так, намагаюсь тут зараз максимально мало використовувати шпаклі, щоб її взагалі не було. Максимум тут кратерки зашпаклюю і там, де варив, зашпаклював. А оці пошкодження, от бачите, є отакі пошкодження, отакі. Це просто вирівнюю цим наждачною бумагою, щоб не класти шпакло. Зрівняю, потім ґрунтом заллємо і ґрунтом вирівняємо.
Фарбується зараз внутрішня частина нового крила. Тут у нас знятий катафорезний ґрунт і нанесена епоксидочка. Ну, звісно ж, пофарбуємо зараз в якийсь колір, там серебристий у нас є. Срібний колір у нас там є. Пофарбуємо і забудемо. І тут у нас то теж епоксидочка вже лежить. По машині пороги в два слої епоксидочки теж лупанув. Ну, перед цим, звісно ж, катафорез. Ой, катафорез, кислотник і гермет. Бачите, да? Вже герметом нанесли все. І тепер закріплюємо все це епоксидним ґрунтом. Ну, тут вже акрил зверху, оскільки нам потрібно і крило, і пороги замити, зашкурити, щоб вирівняти дефекти. Тому ж будемо ще наносити акрил. А ми готуємось до фарбування, вже замиваємо ґрунт, на порогах замиваємо, на крилах замиваємо. І готуємось до переходу. Тисячка, тут 800, тут 600 перетиралося і зверху 800 підкріплювалось. Оскільки це срібло і нам просто нема можливості ніякої погано підготувати, риска повинна повністю від орбіталки бути перешкурена, і 800 то максимальна, мабуть, яку можна використовувати. Бо срібло все проявить. Срібло дуже добре показує, де ви погано, або не тільки погано, а ще й грубу наждачну бумагу брали. От здається, фігня справа підготувати гараж, підготувати машину для фарбування. Але просто поприбирати, повидувати пил, обтягнути все в плівку, потім в папір. 8-ма година вже я цим займаюся. Це просто жахіття. Але починаємо фарбувати. Вийшло дуже непогано. Навіть пилу мало. Ну, я і добре видував у гаражі, тому все розтіклося, навіть нічого полірувати не потрібно. По переходах, ну, звісно ж, мої переходи, які краще за мене на районі ніхто не робить. Крило теж добре. Коротше, все вийшло добре, окрім одного моменту.
А цей момент на цьому крилі — це оця капелюшечка лаку. Але ми закупили на Арконі, там де я рихтую вм'ятини без фарбування, цей каттер. І це каттером десь через 3 тижні, нехай воно всядеться дуже добре. Каттером його підпилимо і все, все. Збираємо тачку. Підняли ж на козлах, отак працювали. Бачите, як високо довелось піднімати, щоб хоч якось можна було працювати, бо машина дуже низька. Тепер не знаємо, як її опустити, бо домкратів не вистачає. Як запхнули? Зовсім якесь дивне явище вийшло таке. Оцей домкрат дуже, дуже небезпечний. З нього машина падає. Маємо фінальний результат. Вже машинка у нас від'їжджає. Гравітекс новенький лежить. Залишились тільки переходи. Ну, трошки, бачите, фарба відрізняється нам. Звісно, щоб воно було більш-менш, треба було б сусідні деталі теж фарбувати. Тоді б фарбу можна було б розкидати по боках і було б трошки краще. Але ж більш-менш по фарбі ми влучили, оскільки, бачите, перехід ми не бачимо. Тут фарба нова, тут фарба стара. І ніякого переходу ми не бачимо. Ну і, звісно ж, вона ще трошки брудна. Але, як мені здається, трошки синього тут забагато. Трошечки там жовтеньке, тут синеньке. Все, отака була робота. До нових зустрічей!